Всім привіт, друзі! Вчора ми їздили з вами в Карпати обирати будиночок. Такий атмосферний. Сьогодні ми... Вчора ми їх розглянули з вами, як вони виглядають. Сьогодні ми вирішили прийти і подивитися, як вони виглядали колись, для того, щоб якщо ми все ж таки придумаємо його купувати, то бачити, під що саме його реконструювати. І тому ми завітали сьогодні з вами в Шевченківський гай. Зараз він називається Музей народної архітектури імені Шептицького. Ось тому сьогодні тут буде також проводитись ярмарок благодійний. Можемо послухати з вами батярські пісні. Чого тут трохи? Бачите, сьогодні зараз ще йде підготовка до свята, яке тут буде. Дивіться, які хатинки. Людей ще не є багато. О, хата з села Орявчик. Ми там вчора якраз були. Ось ми і подивимося. Дивіться, які колись робили хати з якими високими дахами.
Аша, що ти зробив? Ну,
Пахне травами. Такий український посуд. Предмети українського побуту, точніше сказати, представлені. Діжка така велика. І ось як виглядала, виглядали кімнати. Грубка така, бачите, піч. На жаль, туди зайти не можна. Закрито. Ось. Ну, нас цікавить, напевно, більш сучасніший варіант.
Я поки стану собі.
Що? Це іграшки, які плели собі тоді люди. Оберіг якийсь. О, от криниця. Давайте ще сюди зайдемо, подивимося. Також, бачите, та хатина розташована не на фундаменті, а саме на камінні. Ну, якийсь станок такий, то, напевно, може якийсь, навіть не знаю для чого, може, напевно, вовну плести. Також груб-, грубка є. Оце якесь таке технічне приміщення, я так розумію. Щось тут переробляли, що саме, не знаю. Ось. А, олійня, бачите, тут робили олію, насіння переробляли на олію. Хата тисяча вісімсот одинадцятого року. Ось.
Тут дуже атмосферно, дуже затишно, дуже гарно. Це наш улюблений парк для прогулянок.
Як от зараз.
Ось, це наш. Ми тут часто з Олександрою любимо прогулюватись. От там. Всіх, до речі, зі святом Петра і Павла, хто має до того відношення. Всіх Петрів, Павлів, Петровичів, Павловичів. <clears throat> Вітаємо зі святом. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, якомога скорішої перемоги нам усім. Можете посмакувати тут собі кавою, печеньками. Ціни більше, ніж доступні. Ось, вон і ярмарок. Так, Олександра, де ви там? Що мучить спрага, можна попити водички, бачите, тут такий є сучасний варіант. Там така більш як з криниці можна попити. Бачите, як гарно зробили. Ось. Оп.
Тому що це взагалі каналізація.
Ні.
Воно кудись ні?
Ні, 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 ти що?
Я не знаю, не знаю, щось мені е,
<laughs> Ідем, Саш. Ходи, ходи.
Я думаю, я якраз думаю, що так і є.
Та.
Що там не можна пити.
Можна пити там.
Не можна. Думаю, от з того, а там.
Ось ярмарок лекторій, дивіться, тут можна посмакувати сирами різними. Дивіться, яка стара церква. Бачите, давайте пройдемося, пройдемося, подивимось. Тут запропоновані прикраси.
О, ні, ні. То...
Подивимось.
Колір то це добре, але ми маємо свої смаки. <laughs> Смаки.
Дуже гарні прикраси.
Чокер до вашої вишиванки керамічний.
З глини. Гарно холодить нинішньку.
Сири. Олександра, тобі сири цікавлять?
Це все, кожна намистинка ручної роботи, з глини.
Хочеш спробувати якісь?
Я думаю, що ми будемо тут зараз довго гуляти, щоб
Ну, давай почекаємось від цінного. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть щось нам по сирах.
Дуже смачні сирочки, сулугуні. Ось такий класичний, копчений, буц класичний овечий з коровичем, ось це коровича бринза.
Це коров'ячий?
Рідна. Намазочки на канапку п'ятдесят гривень кулька. Косички з сулугуні три штуки на сто гривень. Ось така бринзочка до баночки до шкарки до варенків.
А, а козяча?
Є козячий, один кусочок сиру, більше немає. Оцей шматочок залишився. Козиний сир дуже смачний, прошу.
Так.
Розібрали вже, да?
В яку ціну він?
Так, його вже розібрала. шістсот гривень кілограм. Ну, і цей кусочок лишився, я дам по п'ятдесят гривень сто грамів.
Дякую.
Ось такі сирочки триста п'ятдесят гривень за триста гривень.
Це е, коров'ячий?
Коровичі, так, дуже смачні сир.
Це в нас моцарелла.
Моцарелка сорок п'ять гривень сто грамів.
Е, коров'яча.
Так.
Дайте спробувати моцареллу тоді. Козяча. Вона молода.
Моцарелка дуже смачненька, прошу.
Ну, щоб ми тут не затримувались, ми подивимося з вами ще посуд. Дивіться, який розписний, глиняний. Це глиняний, так, посуд? Бачите?
Ой, тут Песя є.
Які. І це яка люлька.
То ваше чи то
Ну, тут також прикраси. О, є ку ар-код, можна за ку ар-кодом перейти і оглянути. У вас доставка також є, правда? Бачите, можна оглянути це по ку ар-коду собі замовити щось.
Там можете взяти візитівку,
Угу.
кишеньку, там думками.
О. Дякую. Вироби з дерева, свічки. Також є ку ар-коди.
Одна навіть не візитівка. Угу.
Маски такі. Хто планує на Різдво вертепом ходити. Бачите, є недорогі, по розпродажу по двісті п'ятдесят гривень. Хустка вісімсот. З різними такими гумори-, гумористичними написами. Оце дуже класно. Мені дуже подобаються такі, в таких кольорах виконані. Угу. Думав, то свистульки.
Угу. Це освіжувачі, так? Повітря.
Так, то е, спреї для текстилю.
Парфумовані такі.
Можна пшикати на всі тканини, меблі, подушки і так далі, і дифузори з паличками.
Угу. І свічки ароматизовані, так?
Так, так.
Угу. Яку вони ціну?
По чотириста п'ятдесят маленькі, морозивка п'ятсот.
А, от, бачу, та є цінники.
Так, і там ще шістсот п'ятдесят. Зараз я викладу.
Угу. Малюнки на склі.
Тобто воно має виточки, тобто по це, тобто якби умовно задні, бокові, але Ну, в тебе штани. Ні, то можна, знаєте, так більше на бік, е, щоб е, більше нога відкрита.
Можна придбати собі, бачите, одяг
Ага. Ну, для штанів воно так дуже.
від українських дизайнерів.
Та й- А якщо спідниця, ну, вона така ляна, тільки вона має ще більший захід, тобто в бедрах захід десь двадцять сантиметрів.
Етнодизайнерів, перепрошую. Ось.
То що воно спокійно можна ходити, і воно так нічого не плутається і не заважає. І здалека воно на фотографіях, я просто бачила, дівчата фотографуються,
Олександра щаслива, придбала бринзу.
сорочки, ну здалека, ну, давня горловка.
Бринза з овочами. Той ковалочок на сто п'ятдесят.
Тут можна задонатити на З С У. Щось придбав, ще плетений одяг є. Доброго дня! Дивіться. Зчитуйте ку ар коди. Дивіться, яку тут красу продає дівчинка. Як ось такі прикраси. По п'ятсот гривень. А браслетики такі по чому у вас?
Це гердани дві триста. Це ось такі з довженькою стрічкою.
Угу.
Тут є закріпки. І ці стрічки можна просто впускати.
Бачите, як цікаво зроблено. Тому приходьте, дивіться, купуйте. Дякую вам.
Дякую вам. Добре.
Доброго дня. Бачите, яке все дуже гарне, привабливе, якісне, цікаве зроблене. Маленькі такі цікаві підвісочки.
Яка краса.
Бачите, орнаменти українського народного розпису.
Дуже гарно.
Тобто це не просто фантазія, а це саме орнаменти українські.
Дуже гарно. Блін, як гарно.
Підсвічники, дивіться, які класні. Також є ку ар код. Є візитівочка. От тут от ми пропустили.
От, якщо вам сподобалось, то і не маєте можливості прийти, то можете сканувати ті ку ар-коди, зробити онлайн замовлення. І вам все дівчатка доставлять, привезуть. Ось які вишиваночки сучасні, виконані в українському стилі на сучасний манер. Ось. Тут вже готуються приймати гостей. Тут буде сьогодні проходити фестиваль. Можете долучитися, ось вам ку ар-код на збір на третю штурмову, підтримувати наших хлопців, наших героїв, які роблять неможливе на сьогоднішній день. Привіт, дівчата.
Добрий день.
Дивіться, які гарні сумочки.
Та сумочки такого бренду.
Є ку ар-код, та?
Є, є, все є.
Є ку ар-код, якщо ви не маєте можливості прийти відвідати ярмарок, ви можете по ку ар-коду щось замовити собі і вам все доставлять.
Та, обов'язково.
Магазин твоє. <laughs> Замовляйте в таких чарівних дівчат. Гарного дня вам. Посуд. Знову ж таки, також ку ар-коди, якщо вас зацікавило. Або переходьте на сайт. Ось. Творча майстерня. Бачите, це все ручної роботи. Такі прикраси. Можна самим зробити своє намисто, що вам сподобається. Ось. Приходьте, друзі, так. Ну, тут просто, не знаю, до кожного кіоску хочеться підійти, показати. І це яке дзеркало класне виконане. Прикраси просто.
Яка ікона.
Ще залишилась з тих таких, що минулорічних.
Ікона Божої Матері. Просто клас. Друзі, ви маєте відвідати цей ярмарок, він буде проходити.
У нас все ж таки найкраща країна, найкрасивіші люди, найпрекрасніша історія. Бачите, орнаменти за регіонами, карта України. Доброго дня. Смаколики роблять, я так розумію, це морозиво. Медочок продають. Сокири, ножі, тут вже така серйозніша апаратура.
В дно е, до, до долоні. Може тобі такого типу?
Давайте зіскануємо ку ар код,
То такі от е, натхнений е, бритвами небезпечними.
щоб можна було більше бачити.
Угу.
Медочок.
Можна спробувати шоколад, це чорний класичний, молочний з трояндою, чорний з апельсином і є ще сухофрукти.
Бачите, що дають дегустувати навіть.
Це фі... А де вони є?
Це морозиво. Дівчатка роблять. Є хліб, кримська перепічка. Доброго дня, дівчат. Можна посмакувати, перекусити, якщо зголодніли. Також є такі бавовняні вироби. Також можна зісканувати, хто любить. Валянки, чи як вони називаються, я не пам'ятаю. Брелочки, кого цікавлять. Квас є. Проводяться, бачите, різні майстер-класи. Заколки, сережки. триста-чотириста гривень. О. Десь я загубив Олександру, а вона там зупинилася на дегустації. Ось, друзі, приходьте. Приходьте, тут фестиваль буде продовжуватись, ми будемо слідкувати за його перебігом. Доброго дня. Всі посміхаються, всі щирі, люб'язні, привітні, раді. Ось чути, бачите, так, Олександра мене втратила.
Я тебе загубила.
Що?
Просто тебе загубила.
А, давайте вже додивимося до кінця ярмарок.
Дивіться, які класні штуки. Є трафарети. А це що?
Це листівочки.
Ага, це листівочки. Я думав, може тут трафарети якісь.
Але це дуже крута графіка, графік Яків Гнездовський, один з таких найзнаменитіших українських графіків, який зреалізував себе в Америці. То ми зробили такий з його робіт.
Угу.
Так. І ще є.
Ось. Є сайт, за яким можна адреса. Так, є що? Що ви казали ще?
І якщо б ви ще сьогодні, останній день цієї гарної виставки Катерини Косьяненко в нашій галереї, то ще якби були в центрі, то запрошуємо.
Ага, будемо, будемо. Це дзига?
Це не дзига, це площа Старий, не ринок, Старий ринок.
Площа ринок сім. Старий ринок сім.
Так, щоб ви не... Ну, це дуже близько, але...
Поняв. Ми в курсі. <laughs> Місцеві. Дякую вам. То можна взяти, так?
Дякую. Так, звісно.
Дякую. Діткам є забави, бачите, можна розмальовувати. <laughs> І дорослим можна, і діткам. Там просто є дегустації, дорослі можуть дегустувати, а дітки будуть малювати. А потім мінятися. <laughs> Ось, друзі. Ось такий. Так починається сьогодні день в Шевченківському гаю. Люди приходять, помаленьку стягуються. Для інформації, цей ярмарок буде відбуватися, він відбувається з дванадцятої години і закінчується о дев'ятій годині, о дев'ятнадцятій годині. Тому поспішайте, приходьте, людей ще небагато. Так що, ну, а якщо ви не маєте змоги прийти, то дивіться відео, ми будемо тут і будемо ще продовжувати знімати, показувати вам цей ярмарок.
Шеф мій так взагалі собі зробив ікомівський картку члена ікому, так він і
Тому, друзі, до зв'язочку. Приходьте.